Всім доброго дня. Почистила кроличків, поладила клітку. Тут у мене отака клеточка. О, зробила їм двері другі. Зараз покажу, що вони зробили з цієї. Подивіться. Прогризла дирку. Отаку прогризла дирку. І вже хотіла, то я ці викинула і зробила їм отакі дверцята. Почистила. Отакі в мене, зараз ще покажу, яку клеточку поладила. Ще в мене одна. Тут у мене ще одна клітка є, така стоїть під хлівом. Ми її занесемо теж туди. Теж двері поладила, зробила другі. Отакі о. Ну, я не мастер, але як виходить, так і зробила. Відкривається. Ще зроблю всередині. Так, відкривається. Все. О, закривається. О, така клеточку мать зробила. Півні цокорать, качечки у нього сидять, летають шуляки. Мої малюки. Сіна дала. Мої красунчики. Згамали все. Боже, все згамали. Зараз мама ще принесе. Тікайте, тікайте, зараз принесе. З'їли все, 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 мої красунчики. Зараз ще їм дам. Дала ще їсточки, хай їдять. Їжте, мої масенькі, такі красунчики. Ось такі лялечки в мене. Нюнюсечки такі. Гамайте, гамайте. Ще мама зараз бурачка принесе на вечір. Морквинки дам, яблучко. В неї саме більше, 8 штучок. Всі, все таке моя квіточка, всі здоровенькі. Тут я всіх забрала мамку. Оставила їх саменьких, 5 штучок, почистила, кинула сінка, хай їдять, хай сидять. Вони вже великенькі, і хай вона віддихає і зараз знову кролитися. Да, мої красуни? Вже вони отакі, о, такі красиві вже, отакі маськи мої. Отакі о зайчики. Мамку сюди посадила, в цю клеточку, сюди з маточничком. Хай вже вона тут віддихне, мені вона пузата, бо вона товстенька. Цим теж сіно наложила свіженького. Вже поїли, зараз знову буду щось давати їсти. Отакі красавці в мене. Да, красуньки? Отут почистила тих крисуньок. Почистила, сидять. Сіна свіженького.
Каже, й мене почистили, всіх почистили, все. Порядок у всіх навела. Завтра ще треба два сінники зробити. Ось такі в мене красавчики. І тут почистила. О. А ця сидить, ящичка поставила їй цій маленькій. Ось така красунечка. Малюкам сінця дала. Сталося 5 штучок. Ось такі о красуни. Ростіть великенькі. Всім вам до побачення, гарного дня, мирного неба, всім здоров'я, щастя, гарних окролів, гарних тварин. До побачення, мої хороші.